Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Фрегат Болгарії Горди відкрив вогонь в Чорному морі. Протиповітряні системи фрегату перехопили два кораблі, які летіли на Одесу. Перехоплення було здійснено, охороняючи болгарські сухогрузи в Чорному морі. Крім того, фрегат робив попереджувальні постріли у відповідь. Болгарський та румунський флоти об'єдналися. Таку інформацію подає телеграм-канал «Морський Вовк». Що ж, військово-морський план США, який спрацював проти іранського ворога у 1980-х роках, може мати успіх проти російського ворога сьогодні. Під час останньої ескалації своїх воєнних злочинів проти України президент Росії Владімір Путін відмовився від зернової угоди, яка місяцями дозволяла експортувати українську та російську сільськогосподарську продукцію з чорноморських портів. Адмірал ВМС США у відставці та колишній головнокомандувач об'єднаними збройними силами НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс у статті Bloomberg пише, що конвої НАТО можуть захистити врожай зернових в Україні від Путіна. Причин виходу Путіна з угоди кілька: розчарування західними санкціями, занепокоєння поступовим успіхом контрнаступу України, а також гнів через зухвалий удар по символічно і логістично важливому мосту через Керченську протоку, який з'єднує Росію з тимчасово окупованим Кримом. На додаток до припинення участі РФ у зерновій угоді, яка була укладена за посередництва ООН і Туреччини, Путін заявив, що Росія може почати нападати на зерновози, які все ще курсують міжнародними водами Чорного моря. Це дуже ускладнить, якщо не унеможливить для вантажовідправників зерна та іншої сільськогосподарської продукції отримання страховки, фактично створить блокаду. Згідно з міжнародним правом, такі блокади є незаконними. Між сторонами немає стану оголошеної війни. Нагадаємо, що це, за словами самого Путіна, лише спеціальна військова операція, і це безпосередньо обмежить свободу у відкритому морі. Путін також використовує голод як зброю, припиняючи постачання продовольства до Північної Африки та інших частин глобального півдня. Україна є одним із найбільших світових експортерів кількості ключових зернових культур, добрив і олій. Як Захід може відреагувати на дії Путіна і що він може зробити у відповіді? Для початку США можуть використати уроки з власної історії. Понад 30 років тому тодішній капітан-лейтенант Джеймс Ставрідіс був призначений оперативним офіцером на новий крейсер ВМС США із системою протиракетної оборони «Егіс». США брали участь в операції «Earnest Will», яка допомогла запобігти спробі Ірану закрити Ормузьку протоку і таким чином відрізати 25% світових поставок вуглеводнів. Ця успішна місія дає приблизний план того, як прорвати незаконну блокаду РФ сьогодні. У Перській затоці наприкінці 1980-х років Вашингтон зробив надзвичайний крок, змінивши прапор на кувейтських нафтових танкерах, перевівши їх під американську реєстрацію і зробивши їх по суті активами США. Потім США створили складну систему командування і контролю над водами Перської затоки і, вдавшись до аналогії з баскетболом, забезпечили як зональну, так і індивідуальну оборону, як правило, переміщення кораблів у складі конвоїв, але час від часу призначаючи окремі військові кораблі для захисту окремих танкерів залежно від ситуації. Автор пропонує перейти до сьогодення з одного боку через гуманітарний характер вантажів, можливо, немає потреби повністю змінювати прапори чорноморських суден. Обґрунтування для супроводу по суті підпадало б під широкі положення міжнародного права, які дозволяють забезпечувати свободу міжнародних вод, а також захищати гуманітарне судноплавство в зонах конфліктів. Путін буде розлючений і почне погрожувати, однак навряд чи піде на прямий бій із НАТО або очолюваною США коаліцією чорноморських військових кораблів. Йому було б корисно побачити, чим все закінчилося для Ірану у 1980-х роках. Кілька потоплених військових кораблів і прорив блокади, зазначає Ставрідіс. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.